Життя буває довгим або коротким, залежно від того, як ми його живемо. Пауло Коельйо. Вітаємо, дорогі глядачі, раді вас бачити на нашому каналі й представляємо переказ, огляд і аналіз дев'ятого епізоду серіалу «Дім дракона» та частково книги «Вогонь і кров». Бажаємо гарно та корисно провести цей час з нами. Серія розпочинається з показу пустого, безлюдного тронного залу і нарадчої кімнати королівства. Королеві повідомляють, що його світлість помер. Алісента говорить покоївці, щоб та нікому не казала про смерть Візеріса, й іде до батька правиці. При розмові Алісента заявляє, що ввечері, напередодні смерті, король хотів, щоб їхній син Ейгон очолив сім королівств. Гарантовано, така дезінформація від королеви є лише частково несвідомою, адже ми пригадуємо восьму серію і знаємо, що король в останні години свого життя марив і думав, що розмовляє не з дружиною, а своєю дочкою Рейнірою. Того вечора Візеріс розповідав про Ейгона Завойовника і пророцтво обіцяного рятівника королівства, а його дружина не в курсі про це, тому й сприйняла слова про Ейгона як такі, що мають на меті змінити престолонаступника. Алісента запевняє Отто Гайтавера, що говорить правду, яку король вимовив власними устами, та не вказує, що це лише її трактування безладних і хаотичних слів Візеріса. Зрештою, вона не може не розуміти, якби король справді волів змінити свою думку щодо наступника, то висловив би її прямо і на загал. Отто вірить дочці, та в дійсності він давно бажав державного перевороту і щоб його онук став королем. Скликається термінове засідання Малої Ради, і правиця повідомляє, що король мертвий та останнім бажанням хотів, аби його син Ейгон став правителем. Усі присутні перебувають в змові, окрім лорда Лаймона. Чоловік не вірить словам Алісенти, Отто та й усіх в кімнаті і грізно дає їм відсіч, звинувачуючи у державній зраді. На жаль, старий лорд не підозрював, чим це для нього скінчиться. Нахабний і зовсім негідний свого плаща та лицарського звання, Кристон Коул вбиває Лаймона Бізбері. Гадаємо, тут обов'язково трішки відволіктися і поговорити про Коула. На початку першого сезону серіалу Крістон постав перед глядачами як виходець з маловідомого роду, але із завдатками гарного воїна. Коли принцеса Рейніра обрала його до королівської гвардії, то мала на меті реальний захист короля, адже з усіх претендентів тільки у Коула був справжній бойовий досвід, а не лише лицарські змагання.
Згодом Крістон закохався в принцесу, і та частково відповіла йому взаємністю. Але коли дійшла справа до спальні й лицар порушив клятву та переспав з Рейнірою, то запропонував їй втекти у вільні міста і там прожити разом до кінця днів. Принцеса відкинула таку пропозицію, і це доволі логічно, оскільки вона королівського роду та й оголошена спадкоємицею престолу. На такі дії окраси королівства лицар відреагував неадекватно, переметнувшись своєю службою до королеви Алісенти. В подальшому, на весільній церемонії Коул вбив коханця Лейнора Веларіона на очах усіх присутніх. І вже такий вчинок мав би позбавити його не тільки звання, а й голови. Але протекція королеви зіграла свою роль, і згодом лицар почав набирати в свої руки все більше влади. Все ж, ми намагаємося уточнити, що усі вчинки Коула після зради довіри принцеси не гідні навіть крихти гвардійської присяги й честі, про яку він так любить заявляти. Знущання над дітьми Рейніри, участь у державному перевороті, вбивство лорда Лаймона є чи не найвагомішим підтвердженням цьому. Так чи інакше, даному персонажу відведена немала роль у подальшій історії танцю драконів, тому подивимося, до чого може докотитися колись чесна і справедлива людина. Після вбивства Коулом королівського скарбничого, лорд-командир гвардії наказує Кристону кинути меч і віддати плащ, але той витягає свій меч і не бажає виконувати наказ командира. Лише королева вгамовує свого слугу, і той опускає клинок. Отто віддав розпорядження зачинити замок, ув'язнити всіх слуг і покоївок, допоки не владнає справи з переворотом. Ніхто не повинен дізнатися, що Візеріс помер, а особливо принцеса Рейніра і принц Деймон. Якщо ці двоє не погодяться присягнути на вірність новому королю, то їх слід вбити. Ланністер та інші учасники змови підтримують правицю, але Алісента вагається, чи це правильне рішення, і заявляє, що не хоче смерті Рейніри. Вислухавши усе, що діється, лорд-командир Королівської гвардії Вестерлінг відмовляється виконувати будь-які накази правиці чи ще когось, адже визнає виключно владу короля, і доки офіційного правителя немає, він іде геть. Нам знову показують Кристона Коула і вважаємо, що саме так творці серіалу хотіли представити справжню сутність цього чоловіка, а вона аж ніяк не стосується чесності, присяги і вірності клятві. Коул – підлий і негідний лицар, який нічим не гребує, аби прислужитися королеві заради власної вигоди, вважаючи, що вона врятувала його від смерті й образи Рейніри. Це повна дурня та нісенітниця. Все ж не зупинятимемось на цьому, бо попереду ще один епізод, але вкотре зауважимо, що у даній сцені відбулося порівняння лицарських чеснот Вестерлінга і Крістона, й тільки перший відповідає їм.
Це наша доля, гадаю, завжди бажати того, що мають інші. Якщо один володіє чимось, інший це відбере. Слова принцеси Гелейни, третьої дитини Візеріса й Алісенти. Можливо, таку незначну деталь нам показали неспроста. Впродовж попередніх серій ми спостерігали за тим, що принцеса Гелейна доволі відлюдькувата, часто залишається наодинці або зі своїми дітьми, і могло скластися враження, що у неї часткові психічні розлади. Зараз ми не будемо щось стверджувати, але вище сказана нею фраза штовхає до роздумів про те, що дівчина насправді має певний дар передбачення, бо реальні події навколо королівського крісла дійсно відповідають її словам. Усі шукають пияка та гульвісу Ейгона, якого хочуть зробити новим королем. Отто наказує серу Еріку і його брату знайти і привести Ейгона до нього, а королева Алісента відправляє Коула і сина Еймонда на пошуки пропажі та воліє, щоб його доправили виключно до неї. Тим часом Рейніс Веларіон прокидається в ліжку і неначе усвідомлює, що в замку відбувається щось дивне. Жінка намагається вийти зі спальні, але двері зачинені. Тронний зал. Правиця короля зібрав лордів та вельмож, які на той час перебували в замку, і пропонує скласти присягу на вірність новому королю-онуку Ейгону, відмовившись від колишньої присяги принцесі Рейнірі. Дім Фелів та ще один не погоджуються і зберігають вірність принцесі. Вагаючись між життям і смертю, третій лорд Великого дому схиляє коліно, але виношує план покинути замок і повідомити принцесу про переворот. Оскільки за всім дійством спостерігав лорд Ларіс Стронг, кривоногий, який, нагадуємо, вбив свого батька і брата, щоб посісти місце очільника дому, здогадався про задум непокірного лорда, і його впіймали та повісили. У нетрях міста до сера Еріка підходить служниця білого хробака. Щоб було зрозуміло, саме так назвала себе колишня коханка Деймона Місарія, котра зараз одна з дуже впливових осіб Гавані, хоч і тримається в тіні, бо фактично контролює мережу шпигунів. Служниця пропонує гвардійцям організувати зустріч правиці з її посланницею, і тоді стане відомо, де зараз перебуває принц Ейгон. Мовчазні сестри загортають тіло короля в шовк, готуючи до поховання. Алісента плаче, але важко не помітити, що цей сум і жалість більше награні, аніж йдуть від щирого серця. Хоч королева неодноразово говорила про любов до свого чоловіка, та в слова легко повірити, а ось довести потрібно діями і вчинками, чого від неї майже не було помічено. Так чи інакше, смуток Алісенти більше схожий на особисту жалість перед прийдешніми подіями, які хоч і почалися за заздалегідь спланованим сценарієм, в будь-яку мить можуть змінити потоки русла.
В наступній сцені Алісента приходить до покоїв Рейніс Веларіон. Дружина морського змія запитує королеву, яка була причина такого обурливого ставлення до неї, та за мить здогадується, що король помер, а Гайтавери узурпують трон. Алісента намагається переконати дім Веларіонів підтримати Ейгона, а не Рейніру. Рейніс заявляє, що присяга її дому непорушна. Королева всіляко грає на емоціях шокованої Рейніс, говорячи про мир і те, що колись давно саме вона мала стати королевою під час скликання Великої Ради старим королем, пропонує всеосяжну владу у Дрифтмарку. Але такі дії не допомагають повернути на свою сторону тверду і непохитну жінку. Отто Гайтавер зустрічається з білим хробаком. Правиця не довіряє жінці, але коли вона говорить, що знає про кончину короля, змінює свою думку і віддає їй золото та обіцяє покласти край з бійками дітей у блошиному дні. Білий хробак наголошує Отто, щоб він пам'ятав про свою обіцянку, коли посадить онука на залізний трон, бо, цитуємо, «Влада – це лише те, що тобі дозволено взяти». Цими словами жінка підкреслює свою особисту владу, адже вона була повією, а тепер стала впливовою людиною. Також слова Місарії мають і більш глобальне значення. Зокрема, йдеться не тільки про номінальну владу, а й про фактичну. Бо король, можливо, і очолює державу, але це не значить, що він самостійно приймає рішення. Часто справжньою владою володіють не правителі, а їхні сподвижники і радники. Далі нам показують, як сер Ерік з братом знаходять Ейгона саме там, де було вказано білим хробаком, але їм заважають Коул та Еймонд, котрі повинні доправити принца до королеви. В бійці між лицарями перемагає Коул, а Еймонд наздоганяє брата і не відпускає. Нарешті Ейгона приводять до матері королеви. У сімейному змаганні між Отто Гайтавером та Алісентою перемогла остання, чим показує свою справжню сутність. Королева розмовляє з батьком і каже, що розуміє, як він крутив нею протягом життя. А Отто відповідає, що зробив її королевою сімох королівств. І, які б не були у них розбіжності, зараз вони обоє прагнуть посадити на трон Ейгона і захистити свій рід. Алісента ультимативно заявляє, що слід виконувати подальші дії з коронацією сина виключно за її планом, а не Отто. А також, що Кристон Коул має стати лордом-командиром Королівської гвардії, а Рейніру слід повідомити про все, що сталося, і дати шанс присягнути новому королю, якого коронують вже на світанку. Правиця мовчки погоджується, а королева іде до своїх покоїв.
Там на неї вже очікує Ларіс Стронг і розповідає про те, як її батько першим знайшов Ейгона. Йому відомо про мережу шпигунів у Червоній твердині, й чоловік пропонує позбутися білого хробака. Королева погоджується, і така згода вкотре багато говорить про вчинки її величності, які ідуть врозріз із словами, котрі вилітають з її рота. Все ж найцікавішим з цієї бесіди є не розмова між двома свого роду схибленими особами, а візуальне дійство між ними. Виявляється, Ларіс має приховану слабкість – фетиш до роздягання королеви. Він любить дивитися на її ноги та мастурбує в процесі оголення частин тіла Алісенти. Зрозуміло, що таке дійство не є одноразовим і триває вже довгий час. А отже, недалекоглядний і вже покійний король Візерис оточив себе людьми з надто великими амбіціями та позбавленими вияву честі й вірності, що в свою чергу й призвело до узурпації влади. Сір Ерік пробрався до принцеси Рейніс Веларіон та виводить її з ув'язнення, бо не воліє, щоб державна зрада відбулася. В наступній сцені видно, як палає будинок, де зосереджувалась влада і життя білого хробака. Зрозуміло, що Ларіс Стронг виконав веління королеви, але нам не показують, чи справді загинула Місарія і яка подальша доля всіх шпигунів-павуків. Цей епізод є вкрай важливим для подальшої історії королівства, хоч сценаристи не зробили достатнього акценту на ньому, ймовірно бажаючи ввести глядачів в оману або зберегти інтригу на майбутній сезон. Світанок. Всіх людей зганяють в зал коронації Ейгона. Малому пияку та розпуснику все одно, чи займе він престол чи ні. Він волів би розважатися на свій розсуд, ніж займати крісло правителя. Алісента запевняє сина, що Візеріс оголосив його спадкоємцем, та навіть цей розпусник не вірить їй, оскільки в короля було двадцять років, щоб змінити свою думку щодо наступника, але він далі підтримував свою першу дочку Рейніру. Драконяче лігво. Отто Гайтавер оголошує промову перед населенням про начебто веління короля, аби Ейгон успадкував трон. Простолюд, можливо, й сумнівається у такому вчинку, але плескає та радіє новому правителю, адже вибір у них невеликий. Зрештою, вони ще не розуміють, що на них очікує далі. Триває церемонія. Ейгону надівають корону, а в цей час Рейніс Веларіон прокрадається до свого дракона. Можливо, саме в цю мить нездара Ейгон усвідомив своє положення і збагнув, яка влада лягла йому до рук, бо ми спостерігаємо за тим, як хлопець вперше насолоджується своїм новим становищем під оплески простолюду. В цю мить з підземелля будівлі виривається Рейніс на своєму драконі. Безперечно, загинули сотні людей. Крик, гамір, всі біжать куди тільки можуть. Дракон реве та наближається до щойно коронованого Ейгона зі свитою.
Вартові, не розуміючи дійства, із переляку намагаються зачинити двері будівлі, хоча правиця кричить до них не робити цього, бо чим допоможе такий вчинок. Рейніс має можливість покласти край фарсу гайтаверів, спаливши їх та їхніх прихильників дотла, але обирає інший шлях – покинути королівську гавань і найімовірніше помчати до принцеси Рейніри. На цьому серія закінчується. Буря емоцій від побаченого не вщухає і зараз, тому перейдімо одразу до книги першоджерела і дізнаємося, що про ці події пише Джордж Мартін. Першою розбіжністю між книгою і серіалом є те, що в першоджерелі Крістон Коул на час смерті короля Візеріса вже очолював королівську гвардію. Оскільки в серіалі ми побачили сцену, коли Коул одягає залізну корону завойовника Ейгону на голову, то лише з неї можна припустити, що рішення королеви Алісенти про призначення Коула лордом-командиром втілилося в життя, але за кадром. Друге, повідомив про смерть короля слуга, котрий приносив його величності напитки, а не покоївка королеви. Також в книзі є припущення, що смерть володаря могла бути спланована Алісентою Гайтавер, і одним з таких підтверджень є намовляння всіх слуг, які мали доступ до короля, повідомляти про його стан здоров'я одразу королеві без жодного галасу. Третьою відмінністю являється зібрання Малої Ради, яка за книгою також перебувала в змові з гайтаверами, але відбувалася не у звичному місці засідань, а у покоях королеви, які знаходилися поверхом нижче від спальні правителя. Наступною не так розбіжністю, як незначною відмінністю є смерть лорда Бісбері. Зокрема, на сторінці триста сімдесят третій описано цю подію так. Цитуємо. Великий мейстер Орвіль свідчить, що лорда Бісбері біля дверей схопили за наказом сера Отто Гайтавера й відвели в підземелля. Замкнений у чорній камері, він згодом помер від застуди, чекаючи на суд. Септон Юстас розповідає інше. Згідно з його нотатками, сер Крістон Коул примусив лорда Бісбері сісти назад і перерізав йому кінджалом горло. Гриб теж винуватить сера Крістона у смерті його милості, але в його версії Коул схопив старого за комір і викинув з вікна, де той і загинув, настромлений на залізній палі в сухому рову. Всі три літописи погоджуються лише в одному. Перша кров, пролита в танку драконів, належала лордові Лаймону Бісбері, лордові скарбничому сімох королівств, який був вірний клятві принцесі Рейнірі.
Ще одним цікавим фактом, який опустили в цій серії, є пропозиція Ларіса Стронга під час засідання Малої Ради поклястися у вірності новому королю Ейгону. Кривоніг та старший нашіптувач Ларіс різонув свою руку кинджалом і запропонував усім присутнім змовникам зробити так само, бо саме тоді клятва буде кровною і довічною. Всі погодилися і виконали пропозицію, окрім королеви, адже вона жінка і різати руку їй не личило. Наступною серйозною різницею між книгою і серією є те, хто переконав Ейгона стати королем. Бо, як і в серіалі, на сторінках «Вогню і крові» принц Ейгон не бажав позбавляти сестру Рейніру справедливого престолонаступництва. Так ось, коли вчинилася згадана вище буря із смертю Візеріса, то Ейгон дійсно перебував за межами замку, поринувши в розваги. Але, за книгою, його легко знайшов Крістон Коул і переконав, якщо Рейніра сяде на трон, то стратить його і всіх його братів. Сторінка триста сімдесят п'ята. Тож ми й тут переконуємося у підлості колись нікому невідомого лицаря, який отримав першу вагому владу саме завдяки принцесі Рейнірі, а тоді зрадив її. Далі нам показали, що коронація Ейгона відбулася буквально за декілька годин після смерті Візеріса Таргарієна, і до його тіла допустили німотних сестер та загорнули у відповідні поховальні шати. А ось в книзі зазначено інше. Цитуємо. Минув день, другий. У покої, де лежав і розкладався король Візеріс, не запросили ані септонів, ані німотних сестер. Дзвони не дзвонили, круки літали, але не в Драконстон. Натомість їх посилали у Старгород, Кичеру Кастерлі, Річкорин, Небосад і до багатьох інших лордів і лицарів, які, вважала королева, можуть підтримати її сина. На десятий день третього місяця року сто двадцять дев'ятого від завоювання закалатали жалобні дзвони, сповіщаючи про кінець правління короля. Великому майстру Орвілю нарешті дозволили розіслати круків, і чорні птахи сотнями злетіли в повітря, поширюючи звістку про сходження на престол Ейгона в усі куточки королівства. Сторінки триста сімдесят п'ята — триста сімдесят сьома. І на кінець мусимо вказати, що сцена в драконячому лігві під час коронації нового короля з Рейніс Веларіон та її драконицею Міліс є чистою фантазією сценаристів та шоуранерів серіалу. В книзі Мартіна жодним чином не згадувалася така подія. Та якщо казати про епік, то закінчення дев'ятої серії гарантовано виконано саме для цього.
Оцінюємо серію в десять балів з десяти можливих. Сердечно дякуємо за перегляди, просимо підписатися на наш канал тих, хто ще не зробив цього, поставити вподобайку і залишити коментар. Усім гарного настрою, мирного неба і позитивних емоцій від життя. Пам'ятайте, найбільша небезпека справджується в момент перемоги. Наполеон Бонапарт.